Вітаю, друзі! Хоча новини дуже сумні. Те, що відбувається під Покровськом і в самому Покровську зараз, це якраз наслідки дій, які ми спостерігали в 23-му році. Так, це не перебільшення. В 23-му році, коли Залужний звернувся до Зеленського зі словами, що треба негайно займатися мобілізацією і мобілізувати від 450 до півмільйона українців протягом року і навчати їх від півроку до року, то це дасть можливість не тільки стримувати наступ росіян, а й відкидати їх з України. Зеленський сказав, що не бачить аргументів для цього, і вже за деякий час не лише відмовив Залужному, а й звільнив його, Шапталу і майже два десятки генералів, які наближали перемогу. Після цього новий головком про мобілізацію взагалі нічого не казав. І зараз ми спостерігаємо, як Покровськ майже в оточенні, про це кажуть експерти, наші українські військові експерти, а головна проблема – нам не вистачає людей. Хоча, знову, звертаючись до генералів з профільною освітою, до генералів, які розбираються в те, що відбувається, я чую одне те ж саме. Коли Залужному треба було звільнити Херсон, то він не пер в лоба. Він наносив удари по командних пунктах, по складах, по логістичних зв'язках. Він знищував російську логістику, взяв під контроль, під вогневий контроль головні напрямки, перебив логістику і вичавив росіян з Херсонщини. Но Залужний чітко розумів, що він не може конкурувати з росіянами кількістю військових, тому використовував техніку, розуміння, що відбувається на полі бою, та іншу тактику. Чи бачимо ми сьогодні, як це відбувається під Покровськом? Ні. До речі, якщо всі ті дрони, які летять сьогодні по Росії, і, ну, відверто, з той самій Москві, ну, емоційно це приємно, але реальної шкоди немає, але сьогодні би били б по російських складах під Покровськом, по КПшкам, командним пунктам, по логістичним зв'язкам, били би по центрам зосередження військової сили, ефект би був значно більший. Якщо б почали це робити місяці три тому, то під Покровськом зараз би такого не було. Ми не можемо конкурувати з росіянами в кількості військових. Більше того, давайте відверто, їх просто більше. Але ми повинні бути і розумніше, і технічнішими. Саме тому ми спостерігали, як Залужний використовував це, і мені здавалося, що цей приклад буде реалізований як мінімум під Покровськом. Бо зараз ми бачимо, як фланги нависають, і місто дійсно майже в оточенні. Ні, не скористалися. Більше того, проект DeepState показує вже гірло кишені, яке замикає місто Покровськ, шириною вже менше як 7 кілометрів. DeepState раніше попереджав, що відстань 10 і менше кілометрів – це вже критично. І зараз ця позначка навіть менше, ніж критична, і на російських офіційних мапах ця ділянка позначена як захоплена, і показано, що українські військові знаходяться в повному оточенні. Це не так. Вони можуть ще і виходити, і вони можуть завозити все, що потрібно, але не в тих об'ємах і нерегулярно. Більше того, незважаючи на те, що наше командування це спростовує, і наші військові теж це спростовують, проблеми вже є. І наші військові кажуть, і, до речі, це і DeepState підтверджують, що просто кардинальний капець, і це дуже погано. Про це, до речі, казав екс-співробітник СБУ і відомий експерт ІванСтупак на радіо НВ. А ще необхідно дійсно перегруповання. Необхідно зрозуміти, що зараз логістика під загрозою і росіяни б'ються за контроль над небом. Саме FPV сьогодні вирішують все. І не просто так сьогодні під Покровськом і в Покровську всі, хто працюють в цьому напрямку. Там не тільки військовий спецназ, не тільки ССО, не тільки ГУРМО, не тільки СБУ, там взагалі майже всі. Тут головне, щоб це не стало з історією, коли стінка на стінку. Більше того, війська РФ зараз активно почали застосовувати ВАЖКУ ТЕХНІКУ на Покровському напрямку, а у Покровську йдуть вже вуличні бої. І, наприклад, за минулу добу було 79 штурмів агресора. Щоб ви розуміли, це величезна кількість. Коли кажуть, що ситуація складна, але контрольована, вона складна. Про контроль поговоримо трохи пізніше, вже за 2 тижні. Ще 21 жовтня, вибачте, військовий оглядач Білда Юліан Рьопке написав, що битва за Покровськ наблизилась до своєї останньої фази. І після цього тоді його захейтили, сказали, що це неправда, все стабільно. Це було 21 жовтня. Сьогодні 29 жовтня. Як все кардинально змінилося. І, до речі, вже ніхто не хейтить Рьопке. Дивно, так? Коли я спілкувався з військовими як солдатами, так і офіцерами на цьому напрямку, то я чув одне те ж саме весь цей період. Потрібні люди, потрібні дрони, потрібні міни і потрібна зміна тактики. І це найголовніше, бо все, що там відбувається, для багатьох нагадувало те, що було під Бахмутом. Але відверто, що треба було робити? Треба було брати тили супротивника і логістику під вогневий контроль. Треба було артой і дронами знищувати логістичні можливості ворога. Треба було бити, як я і казав, по тим самим КПшкам, складам і вичавлювати росіян з цього напрямку. Або знищувати. Взагалі знищувати, бо можливості були. І інакше це конкурс, в кого ресурсів більше. А тут у нас не найкращі можливості. Тому, чи можна виправити зараз ситуацію в Покровську? Якщо залишати все як є без жодних змін, ситуація буде погіршуватися. Для нас. Але якщо проводити зміни, і ті, які кажуть експерти, фахові, військові експерти, які чомусь не чують, я не знаю навіть, що казати. Так, можна. Для цього потрібні зміни і ставлення до стратегії, і до тактики, і до оперативного керування. А взагалі, треба було зміни у ставленні до війни голові Верховного Головнокомандувача. У людини, в якій в руках сконцентрована вся влада, і ця людина – це Зеленський. Коли відбудуться зміни в його голові, відбудуться позитивні зміни на полі бою. Але якщо сьогодні ми втратимо Покровська, за ним паде Мирноград, це буде особиста провина тої людини, яка зірвала мобілізацію, звільнила Залужного, відмовилась від проведення мобілізації через те, що це било по рейтингу, а людина мріяла переобратися на другий термін. І це все, за все це несе Верховний головнокомандуючий України відповідальність пряму та безпосередню. Тому що за кожною помилкою стоїть прізвище. І от в цьому випадку це прізвище Зеленський. Як би кому це не подобалось. Найцікавіше, що росіяни нічим не краще б'ються, чим наші. Навпаки, просто їх більше. І нам не потрібно стачувати свої війська, нам потрібно знищувати ворога, використовуючи геть іншу тактику. Про неї я казав раніше. Хоча, відверто, це не мої ідеї, це висновки генералів, частину з яких зняли після лютого 24-го року, разом з Залужним. А результати ми бачимо вже зараз. До речі, ми ті ж результати бачили і під Авдосом, і в Часовому Яру, і в інших містах.
Висновки треба робити, бо інакше втратимо і цю територію. А це неприпустимо. Дякую, що дивилися. Дякую, що допомагаєте каналу підписками, лайками, вподобайками, коментарями і поширенням. Але головне, сьогодні наші хлопці і дівчата, кращі хлопці і дівчата країни б'ються за нас. І не тільки під Покровськом, і не тільки на Запорізькому напрямку або Куп'янському, на багатьох напрямках. Тому допомагайте їм. Доєднуйтесь до ЗСУ, підтримайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Їм потрібна наша допомога. Бо ЗСУ – це єдина запорука того, що в України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Всі ресурси і зусилля на підтримку ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Па-па.